Колись була така чудова фраза «жінка, що співає», але з приводу того, що ця фраза асоціювалася лише з однією акторкою, цю фразу припинили вживати щодо інших. Мені хочеться сказати «жінка, що грає», але з другого боку інструментів багато, а улюблений, якщо я не помиляюсь, це фортепіано.
Абсолютно не помиляєшся, так, це король всіх інструментів, інструмент, який здатен передати такий спектр емоцій від, від найпотаємніших, найтихіших пошепків до найгучніших тріумфальних акордів, не знаю, всесвіту і так далі. Інструмент насправді чарівний, люблю дуже.
Маріанна Гумецька сьогодні у програмі «Персона». І ви вважаєте, що піаніно, а не рояль?
Ем, рояль, піаніно, фортепіано, фортепіан не має значення.
Немає значення.
Не має значення, е, тому що дотики, не знаю, це якесь таке фізичне задоволення, коли сідаєш, береш кілька акордів, заграєш якусь мелодію. І це можна пережити на величезному концертному роялі найвищої якості, в гарному залі з прекрасною акустикою, коли ти тільки доторкаєшся, звук несеться в інший куточок залу, і людина може почути не тільки самі ці коливання, і вібрацію, не знаю, твого серця, яку ти намагаєшся вкласти в цей звук. Але на піаніно часто так буває, або часами так буває. Якийсь вечір, так, якийсь келих вина, друзі довкола.
Це вже зараз. Це вже зараз, коли ви вмієте видобувати ці звуки.
Так.
Що стається з маленькою дівчинкою, що вона вирішує так серйозно вчитись музиці? Мене, наприклад, два роки змушували ходити в музичну школу і так відбили охоту від роботи над інструментом, що я пам'ятаю, ну, тобто я нічого хорошого не пам'ятаю про це навчання, тільки, о Боже мій, пальці не дотягаються. Що трапилося з вами в дитинстві, що вам не було спокуси у вас піти, погуляти більше, займатися чимось легшим, а сидіти, відточувати ці гами багато-багато годин?
Ем, не знаю, не можу, не можу е, сказати, що це було важко, що хотілося десь погуляти більше. Я гуляла дуже багато, і було все, були подорожі, були друзі. Так, було багато годин теж праці, але мені здається, в кожного своя праця. Те, що в дитинстві здавалося таким, таким складним, вимагало стільки праці, тих годин, тих маминих наганяїв чи ще щось. Зараз бачу, що це є такий світ безмежний, це є надзвичайне відчуття, коли ти виходиш і ти можеш поділитися.
з людьми от то, що ти, що ти переживаєш в творах музиці.
А які композитори не можна давати дітей їх твори, щоб вони виконували? Які композитори відбивають оце бажання? Чи, можливо, є навпаки композитори, які, я не сказала поганих, я сказала таких складних, що дитина потім не захоче займатися музикою.
Немає поганих композиторів.
Можливо, є композитор, якого бажано всім дітям виконувати його твори, бо він е, легко дається.
Не обмежувала б ніколи дітей. Всі композитори надаються, всі дітки переживають це все, тільки, мабуть, найважливіше – це вчитель. Це не композитор, це вчитель.
Вам, я так розумію, пощастило з вчителем?
Мені пощастило однозначно. По-перше, в родині. Е, згадувала маму, мама завжди є поруч, вона зараз більше як слухачка приходить, якщо я граю в Україні, то е, мені дуже приємно.
І зараз?
І, звичайно, мої вчителі, вчителі у Львові, в школі Крушельницької, в консерваторії я вчилася тут кілька років в консерваторії, потім я, мене до Москви прийняли, і мої вчителі всюди, потім в Торонто я вчилася. Всі мої вчителі, ніколи я не переживала таких моментів, от як ти кажеш, що щось вони відбивають просто цю охоту.
Угу. А якщо слухатися все, що ти кажеш, то твій світ, він настільки піднесений, романтичний, такий вишуканий. А де є місце для такого реалізму? Ну, наприклад, от сміття викидати. Тобі це мука? <laughs> Чи ти береш цей мішечок? Чи тебе є хтось, хто викидає це сміття? Або, наприклад, ну, нам треба помити ванну чи підлогу. Як ти ставишся до таких дуже приземлених речей?
Супер, супер, це гарне питання, тому що я часами сама так думаю над тим і сміюся в ті моменти, коли я там прибираю, наприклад, помешкання чи щось подібне роблю, там виношу сміття. Я думаю, о, гарно, це такий спорт, я зараз роблю, це гарний такий вид відпочинку, це гарний вид...
Угу.
Е, е, ну, реалізм не тільки сміття, правда, реалізм це є... М- сміття мене взагалі дуже цікаво, можна вийти прогулятися, але реалізм це... Я розумію, про що ти питаєш, насправді я дуже добре розумію, про що ти питаєш.
Неромантична сторона твого життя.
Абсолютно так. Хочеться вірити, що романтики в житті теж є дуже багато, так що я з тою думкою залишаюся.
Я переконана, що її є багато, але зустрічі з реальним життям, деколи людей піднесених, таких як ти, вони вражають. І мені так здається, що такі люди хочуть віддалятися від нього, хочуть не знати його.
Я вірю, знову ж таки, вірю в те, що навіть якщо в най... Реаль... най... найбільш реалістичні моменти життя, може... Я не знаю, чи це зле, чи це погано реалізм. Розумієш, часами на реалізм мені дуже допомагає. І взагалі цей баланс в людині є чи не найважливішою рисою, тому що, чи якістю, я не знаю, чи якимось таким елементом для особистості, тому що так, романтизм, так піднесеність, так ідеалізм і відірваність так звана. Мені здається, що якби ми не були реалістами, всі творці добрі, так, Я так думаю про, про людей, до кого я би хотіла стрімити, так бути подібною. Мені здається, що без реалізму там просто не, не обійтись. Ну, це щоденна праця наша, ця наша, наша вміння, репетиція закінчилась, ти ще там, я є по багато інших справ до, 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 до я не знаю, якогось там вирішення чи ще щось. Є просто твої близькі люди, які зовсім не хочуть завжди <laughs> говорити про концерти, не знаю, композиторів, може, і найвидатніших. І оцей реалізм життя, я просто бачу його дуже позитивно. І з великим, з великим задоволенням. І дякую за те, що теж він є в моєму житті, не тільки музика.
Багато років життя в Канаді, сім, якщо я не помиляюсь.
Ну так, я їжджу постійно, але так постійно жити, так, щоб не виїжджати, то з дві тисячі першого року я була там досить багато часу. Та.
То це повернення потім до України, воно людину змінює сильно, чи є якесь таке міцне ядро і не має значення в якій країні?
Е, Змінює, але в позитивний спосіб дуже, тому що це ядро ще міцніше є. І подивившись, я була в багатьох-багатьох країнах світу. В Канаді я жила трошки довше, може, як десь в іншому місті, але мені здається, я почуваюся дуже комфортно всюди. І почуваюся дуже комфортно в Канаді. І це мені дало можливість почуватися дуже комфортно в себе вдома в результаті. І це, власне, для чого я повернулася, тому що, чому я повернулася, тому що я, я хочу почуватися комфортно в себе вдома. І от, подорожуючи, дивлячись, здобуваючи весь досвід, я відчула так, що я можу це робити, власне, в себе вдома. І я знаю, або так здогадуюся, від чого це залежить. І хотіла би не тільки сама почуватися комфортно і добре в себе вдома, щоб мої близькі люди і навколо, люди навколо мене теж це відчували.
Я читала дуже багато позитивних відгуків критиків про манеру гри, про виконання. А коли настане цей момент, що захочеться запрезентувати світу вже щось своє, не тільки добре виконати чужий твір, нехай геніальний, а мати сміливість таке ж е, створити самій.
Це теж дуже гарне запитання і
Ну невже ніколи рука не тягнеться щось награти своє і зафіксувати його? Це ж така спокуса.
з самого, абсолютно, із самого дитинства тягнеться рука, палець, не знаю, вухо, мелодії звучать. Але, знаєш, ці речі, ці твори, які ми виконуємо, вони настільки досконалі, вони настільки безмежні. Ну, от в мене просто Мені ніколи не здається, що це якийсь ліміт. Мені здається, що там, він, наприклад, навпаки, ці твори підтягують на таку висоту, що ну, кожна моя композиція, власне, яку б я могла запрезентувати, ну, вона була би просто моя і була просто гарним.
Можливо, ще не, не час.
Можливо, що не час, можливо, не талант, але такі спроби від самого дитинства, я думаю, вони є в кожного музиканта, в кожного концертуючого музиканта. Щось своє запрезентувати, ну це гарна ідея, <laughs> треба подумати.
А були твори, від яких в тебе йшов мороз по шкірі і сльози лилися, якийсь такий, який вразив?
Ну, звичайно, звичайно.
Ну, в кожного в житті, напевно, такий є. Головний.
Головний твір. Мартуся, в кожен твір, який граю, переживаю, власне, до такого стану, тому що інакше неможливо. Тому...
Який ти не граєш, а от, слухаєш.
Так, це симфонії, можуть бути, це великі симфонічні твори. Я не можу їх заграти, але я коли слухаю, ну, можу там перелік симфонії подати, але просто можемо говорити так, тому що люди зрозуміють, про що я говорю. Це звучання величезного оркестру, і коли ці теми з'являються одна за іншою, коли кульмінація готується, коли вона ще відтягується, коли, я не знаю, підключаються різні тембри і вибухає це все. Ну, це надзвичайне відчуття. Потім, коли ем, є в нас можливість на фортепіано, часто я люблю дуже грати з іншими музикантами і люблю грати партію оркестру. І, власне, я можу собі пережити ці моменти, які я відчуваю, е, слухаючи величезний оркестр, е, в той, в той час граючи цю партію. Але так, музики хорошої дуже багато, тому не можу сказати, хто улюблений композитор.
Це звучить оптимістично. Ну, що музики добре дуже багато. Це дуже оптимістична фраза. Ти красива, талановита і знайшла своє місце в житті. Ми можемо казати, що Маріанна Гумецька щаслива жінка.
Ну, я щасливою почуваюся завжди. Думаю, що нарікати <laughs> просто гріх, але, ну, мабуть, є ще до чого прагнути.
Ми бажаємо цього відчуття щастя.
Дякую дуже.
Сьогодні у програмі «Персона» Маріанна Гумецька.